Доброго дня всім, хто вирішив відвідати наш вебінар «Для чого і як стати блогером». Мене звати Oleksandr Ravchev і саме я буду його ведучим. Перш ніж ми почнемо наше навчання, хотілося б сказати декілька слів. По-перше, цей вебінар лише один з шести, з яких складається наш великий навчальний курс підвищення блогерської майстерності. В цей курс також входять вебінари, теми яких ви можете побачити вище, та завдання, виконуючи які ви зможете отримати наприкінці сертифікат про успішне проходження курсу. Дистанційний курс навчання «Блогери-рятівники міст» реалізується в рамках більшого проекту, який має назву «Блогери-рятівники міст». Цей проект реалізується Східноукраїнським центром громадських ініціатив за підтримки Посольства США в Україні. Курс підвищення блогерської майстерності, він має свої особливості. Зокрема, ми будемо робити акцент на проблемах просторового планування міст, незаконного будівництва, незаконної вирубки лісів, знищення дитячих майданчиків та загалом порушення чиновниками комфорту проживання мешканців громади. Якщо вам раптом необхідно буде залишити нас, не переживайте, відео вебінару з'явиться через декілька днів в інтернеті і ви зможете переглянути його у будь-який зручний для вас момент. Також ви можете поділитись цим відео зі своїми друзями. Напевно, ви вже побачили кнопку «Залишити повідомлення». Якщо у вас протягом вебінару виникнуть питання, ви можете задавати їх, скориставшись формою зворотнього зв'язку, і отримати відповідь ви зможете на них наприкінці вебінару або вже в наступний вебінар, якщо цих запитань буде дуже багато, або нам необхідно буде певний час для того, щоб підготувати відповідь на нього. Одразу прошу пробачити за всі технічні проблеми, які можуть виникнути у нас, оскільки ми реалізуємо такий проект вперше, але сподіваюся, що всі ці технічні негаразди вони не завадять нам отримати досвід та гарно провести час. Начебто з організаційними питаннями у нас все, і ми можемо перейти до навчання. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке блог, чим блогер відрізняється від звичайної людини, які існують блог-платформи, як обрати блогеру свою тему та як бути популярним. Цей вебінар є більш загального характеру та він орієнтований на блогерів-початківців або тих, хто лише сподіваються завести собі блог. Перепрошую. Отже, може хтось ще не чув, але блоги змінили світ. Якщо раніше блоги це було, інтернет це було місце, де ми могли знайти інформацію, то тепер блоги це простір комунікації, простір обміну досвідом, думками, ідеями між людьми. Першими блогерами були фанати всього технічного, сучасного, модернового. Їх називали гіками. Вони були зазвичай комп'ютерщиками або журналістами. Вони писали про свої складні, незрозумілі для пересічної людини теми. Тепер блоги мають навіть домогосподарки. Вони діляться секретами в'язання теплих светрів або приготування смачного яблучного пирога. Зараз будь-яка людина, що має доступ до інтернету, може приєднатися до блог-спільноти. Що ж для цього потрібно? За запитом «створити блог» Google видає вам 600 тисяч посилань. Здебільшого це реклама різноманітних блог-платформ, інструкції та коментарі відомих блогерів. Як не потонути в терабайтах цієї інформації? Про це і піде мова далі. Може виникнути запитання, чим активний блогер відрізняється від звичайної людини? Дійсно, крил в нього немає, на бетмобілі він не їздить, зовні наче повністю звичайна людина, але інколи буває, що читаєш його блог і ти одразу розумієш, що ця людина дуже крута. Це відчуття виникає з декількох причин. По-перше, людина, що веде блог, веде його хоча б декілька років, вона дуже просунута у своїй темі, у темі про те, що викладається у її блозі. Вона знає не лише життя і цю тему, так як вона описана в книжках, а так, як воно відбувається насправді. Бо вона спілкується з людьми, які працюють в цій темі, вона читає публікації практиків, вона цікавиться цим. І це відрізняє блогера від простих людей. Він дуже добре розбирається в своїй темі. По-друге, блогер – це людина особлива. Постійно стикаючись та долаючи труднощі блогінгу, він розвиває в собі ряд корисних навичок. По-перше, чітко і зрозуміло формулювати свою думку. По-друге, логічно мислити та аналізувати матеріали інших джерел. Також він вчиться вести ділове листування з іншими людьми для того, щоб отримати інформацію. Не лише у формі якихось офіційних запитів, ні, просто як звичайна жива людина. Блогер, коментуючи події, він вчиться виражати своє ставлення, чітко формулювати його, він виробляє своє ставлення до подій. Блогер вчиться знаходити необхідну інформацію, перевіряти її правильність, що є особливо важливим для інтернету, та адекватність сучасним реаліям. Бо інколи можна знайти інформацію, що була правильною, але 10, 20, а то й 30 років тому. Блогер вчиться будувати партнерську мережу з експертів і інших блогерів, а також журналістів, які працюють з цієї теми. Саме вони стають його джерелом інформації та натхнення. Важливо не лише хто пише, а і також як він це робить і де він це розміщує. Кожен з нас розуміє, що є слова, які доречні у публічній в доповіді, але вони абсолютно не підходять для спілкування з друзями. І навпаки, те, що є доречним у спілкуванні з друзями, воно не підходить для публічного виступу. Необхідно дуже добре розуміти, де ви будете розміщувати свої записи і для кого ви будете це робити. Наприклад, цікава блог-історія трапилася з відомим блогером Андрієм Богдановичем. Він судився з владою і викладав записи, текстові записи судових процесів у свій блог. Він робив це на фаховому ресурсі, де більшість користувачів юристи, громадські активісти, просто люди, які цікавляться політикою і судовими процесами також. Внаслідок чого він отримав фахове коло експертів, які могли коментувати його події і писати щось дуже корисне. І вони могли порадити йому, як і що робити далі.